Привіт! Давайте уявимо таку картину. Ми продираємося крізь справжнісінькі джунглі даних. Усе розкидано, повний безлад. Але у нас є такий собі програмний мачете – списки в Python. Саме сьогодні ми і розберемося, як за допомогою цих списків, або як їх ще називають одновимірних масивів, можна легко вводити, обробляти і виводити дані. Ну, знаєте, щоб перетворити весь цей хаос на ідеальний порядок.
Гаразд, давайте до суті. Перше і головне питання – а навіщо взагалі ці списки? Чому б не обійтися звичайними змінними? Ну, уявіть на хвилинку, що нам потрібно зберегти не 5, не 10, а, скажімо, сотню якихось пов'язаних між собою значень. Що тоді?
Просто подивіться но сюди. Те, що зліва, це якраз і є життя без списків. Схоже на інвентар у грі, де кожен предмет – це якась окрема змінна. Item 1, item 2, item 3 і так до нескінченності. Це ж просто жах. А праворуч наше рятівне коло – список. Він дозволяє спакувати всі ці предмети в одну акуратну скриньку під одним іменем. І це не просто для зручності, це робить код гнучким, читабельним і, що головне, керованим. Окей, з тим, навіщо вони потрібні, наче розібралися. Тепер давайте зануримось глибше і з'ясуємо, а що ж таке список по своїй суті.
Тут є два ключових слова, які треба запам'ятати – впорядкована і змінна. Впорядкована означає, що кожен елемент має своє фіксоване місце, свій порядковий номер. А змінна – це про те, що ми в будь-який момент можемо додати щось нове, видалити старе або просто змінити існуючий елемент. Саме ця гнучкість і робить їх такими крутими.
І щоб це краще зрозуміти, є одна чудова аналогія. Уявіть, що список – це потяг. Кожний елемент – це ніби вантаж у своєму вагоні. І щоб дістати потрібний нам вантаж, що нам потрібно знати? Правильно, номер вагона. У програмуванні цей номер вагона називається індексом.
І ось тут, увага, мабуть, найважливіше правило Python, яке треба просто викарбувати в пам'яті. Нумерація цих вагонів, тобто індексація, завжди, завжди починається з нуля. Не з одиниці, а саме з нуля. Тобто перший елемент у списку має індекс 0, другий – індекс 1 і так далі. От у нашому списку з п'яти фруктів останній манго має індекс 4, а не 5.
Щоб було ще простіше, подумайте про поверхи в європейських будівлях. Там часто є нульовий поверх або ж ground floor, і тільки потім іде перший. У Python та сама логіка. Це така фундаментальна концепція, яку не треба намагатися якось оскаржити, а просто прийняти як факт. І тоді все стане набагато легше.
Так, з теорією, здається, все. Час переходити до практики. Давайте розбиратися, як завантажувати дані в наш потяг. І, що не менш важливо, як потім їх звідти діставати. Це, власне, і є основи введення та виведення елементів масиву.
Ну, один з найпоширеніших способів – це отримати дані від користувача. Процес насправді дуже простий. Спочатку створюємо порожній список, це наш порожній потяг. Потім питаємо, скільки вагонів нам знадобиться. Після цього запускаємо цикл, який для кожного вагона запитує дані і приєднує його до нашого потягу. Для цього є спеціальний метод append. Все. Але погодьтеся, вводити дані вручну щоразу – це трохи нудно. Особливо, коли ми просто тестуємо наш код. І тут на допомогу приходить справжня магія. Магія модуля random. Ми можемо просто попросити Python самостійно заповнити наш список випадковими числами. Наприклад, згенерувати оцінки для цілого класу. Це ж неймовірно зручно.
Гаразд, завантажувати дані в списки і виводити їх ми навчилися. А тепер найцікавіше – як їх обробляти. Python дає нам цілий арсенал вбудованих інструментів, які роблять аналіз даних ну просто елементарним і дуже швидким.
Ось, давайте візьмемо для прикладу такий собі невеличкий список з п'яти оцінок. І подивимось, яку корисну інформацію ми можемо з нього витягнути буквально в один рядок коду.
Хочемо дізнатися суму всіх оцінок? Легко. Просто пишемо sum as. Python сам пробіжиться по всіх елементах і видасть нам готовий результат. В нашому випадку бачимо це 436.
А що, як нам треба знайти найвищу оцінку? Теж не проблема. Для цього є функція max. І ось, будь ласка, результат 100. Ну і за аналогією, щоб знайти найнижчий бал, ми використовуємо функцію min. Вона так само миттєво знаходить найменший елемент у списку. Результат – 72.
Добре, а як дізнатися, скільки всього оцінок у списку? Для цього є функція len, скорочено від англійського length, тобто довжина. Вона повертає кількість елементів. І це, до речі, надзвичайно важлива функція. Наприклад, щоб порахувати середній бал, нам потрібно sum поділити на len.
Знаєте, будь-яка подорож має свої небезпеки. У програмуванні ці небезпеки – це помилки. Але якщо знати про найпоширеніші з них, можна уникнути багатьох розчарувань і рухатися вперед набагато швидше.
Так, а тепер про граблі, на які наступають майже всі. Ось дві найкласичніші пастки. IndexError – це коли ми намагаємося заглянути у вагон з номером, якого просто не існує в нашому потязі. Наприклад, просимо елемент з індексом 3 у списку, де індекси лише 0, 1 і 2. А type error – це коли ми намагаємося зробити щось дивне, наприклад, знайти суму чисел і слів. Ну, Python просто не розуміє, як це зробити, і справедливо обурюється.
Звідси ключовий висновок і дуже проста порада. Перш ніж стукати у вагон під певним номером, просто переконайтесь, що такий вагон взагалі існує. Звичайна перевірка довжини списку за допомогою len збереже купу часу і нервів. Серйозно.
Що ж, ми пройшли теорію, розібрали, як вводити, обробляти та виводити дані, і навіть дізналися про підводні камені. Здається, настав час застосувати всі ці знання на практиці.
Уявімо себе на мить IT-менеджером метеостанції. Наше завдання – створити список з температурами за тиждень, вивести температуру за середу, до речі, який у неї буде індекс, якщо понеділок – це 0, і, звичайно ж, знайти найвищу температуру за тиждень за допомогою однієї з тих магічних функцій, які ми щойно розглянули. Що ж, чи готові ми стати справжніми розробниками? Вперед, час писати код і перевіряти себе.